Який кріповий факт про людське тіло ви знаєте? Ретроградна еякуляція. Як медбрат телефонного тріажу в екстреній допомозі, я отримував дзвінки від переляканих хлопців, які думали, що зламали себе. Ви відчуваєте повне відчуття оргазму, але нічого не виходить. Натомість воно потрапляє в сечовий міхур. Наступного разу, коли ви пісяєте, сеча виходить пінистою. Зазвичай це побічний ефект певних ліків. Палаюча людина пахне свининою. Думаю, ми також смакуємо як свинина, але я не можу це підтвердити з досвіду. Був на операції на мозку. Чи знаєте ви, що в деяких випадках ваше обличчя відгортають уперед, як шкірку банана? У вас є дружні симбіотичні стосунки з бактеріями у вашому кишечнику, які підтримують ваше здоров'я та допомагають перетравлювати їжу. Коли ви помрете, вони вас з'їдять. Коли ви червонієте, слизова оболонка вашого шлунка також червоніє. Ви відчуваєте метеликів у животі, коли ваше тіло виділяє адреналін, що трапляється досить часто, який відтягує кров від шлунка до м'язів, де вона може бути краще використана. Щохвилини вмирає 300 мільйонів ваших клітин. Споживання більше 170 грамів есколару. Підтримайте підпискою та коментарем український контент. Есколару, також відомого як масляна риба, призведе до яскраво-помаранчевої жирної діареї. Ця діарея настільки рідка, що здається, ніби ви пускаєте гази, коли вона виходить, тож ви, ймовірно, ще й обісретеся. Деякі країни заборонили продаж цієї риби. Якби наше тіло перестало виробляти слиз, наш шлунок повільно перетравлював би сам себе. Матка жінки може випасти з піхви, якщо м'язи занадто слабкі. Якби ви зібрали разом усі бактерії, що живуть на поверхні вашого тіла, вони займали би приблизно стільки ж місця, як горошина. У всіх нас є кліщі в віях, які зариваються головами у ваші волосяні фолікули. Люди за своє життя скидають 18 кілограмів шкіри. Ваше тіло може обернутися проти себе при аутоімунних захворюваннях, фактично вбиваючи себе, намагаючись захистити. Усі збирайтеся навколо і послухайте історію нашого друга Ентеробіус. Ентеробіус – це черв'як, і він любить дві речі – відкладати яйця та повітря. Ви отримуєте цього маленького друга, з'їдаючи його яйця, які вилуплюються в личинки у вашому кишковому тракті. Але маленькі ентеробіуси не люблять цю смердючу печеру, тож вирішують пробратися у ваш кровотік у пошуках своєї іншої любові – повітря, яке вони знаходять у ваших легенях. Малий ентеробіус потім пробирається вгору по трахеї, де ви кашляєте і знову ковтаєте цих примхливих гадів. Потім наші друзі виростають у свої мегадорослі червисті форми і готові знову відкладати яйця, але ой, потрібне ще повітря. Де найближче повітря? В задньому проході. Тоді наш друг ентеробіус відкладає яйця навколо вашого заднього проходу. Коли вам дуже хочеться по-великому, це чинить тиск на простату, що може викликати ерекцію. Ще цікаво, що нам треба витирати попу. Жодна інша тварина не витирає собі попу, тільки ми. Це мене бентежить. Може, це плата за нашу самосвідомість. Це було б справедливо.
Ваше тіло насправді має вроджений план того, що має статися, якщо ви опинитеся на глибині понад 6 метрів під водою. Це зазвичай називали реакцією на потоплення, але багато хто стверджує, що це неправильна назва, адже реакція на потоплення мала б активуватися на поверхні або поблизу неї, але деякі її частини там не спрацьовують, наприклад, зміщення крові. Коли ви глибоко під водою, ваше тіло звужує кровоносні судини в кінцівках і нежиттєво важливих органах, серце сповільнюється. Це дозволяє вам не лише вижити, а й залишатися при свідомості гострим і пильним на досить неймовірних глибинах. Поки ви під водою, також з'являється неймовірне відчуття спокою, яке не дає вам панікувати і витрачати весь кисень занадто швидко. Ось як люди затримують дихання на 10 плюс хвилин, не втрачаючи мозкової активності. Їхнє тіло просто перемикається на анаеробний цикл і виробляє молочну кислоту, зберігаючи запаси кисню для підтримки свідомості мозку. Ви генетично сконструйовані бути занурюваними. Це трохи дивно і дуже круто. Деякі пухлини можуть вирощувати зуби. Спинний мозок має точно таку ж текстуру, як віденська ковбаса, а збережені людські тканини виглядають як тушкована свинина. Кістковий пил пахне як Cool Ranch Doritos. У всіх є рак. У всіх. Насправді більшість людей розвивають рак кілька разів на день. На щастя, наша імунна система досить розвинена, щоб убивати ці ракові клітини на ранній стадії, лише невдачливі отримують клінічний рак. Також, якби люди не вмирали від старості, і такі хвороби, як серцеві захворювання, були викорінені, остаточною причиною смерті кожного став би рак через обмежений термін служби імунної системи. Чоловіки ніколи не припиняють виробляти сперму, навіть після смерті, ось чому на кладовищах іноді пахне спермою. У героїнових наркоманів знаходили до 8 кілограмів ущільнених фекалій у кишечнику. Яєчники повністю сформовані при народженні, тож клітини, які стали моїми дітьми, були всередині вагіни моєї свекрухи. Ми постійно носимо в собі кал і сечу, ми не думаємо про це, доки не йдемо в туалет. Усе про вагітність. Ви, по суті, виношуєте паразита, який мутує ваше тіло під себе. Вода всередині вас, яку ви випили, найімовірніше раніше пройшла через когось іншого, її просто очистили. Деякі атоми, що складають ваше тіло, колись складали інших. Статистично ви, ймовірно, містите деякі з тих самих атомів, що належали кожній людині, яка коли-небудь жила. У вас буквально є маленький шматочок того, що колись було Шекспіром, Гітлером і всіма іншими, хто існував. Люди з непереносимістю лактози – то це норма. Можливість перетравлювати молоко після 5 років є генетичним дефектом. Шкіра для статевих губ у жінок розвинулася б у мошонку, якби плід став чоловіком, а клітор – це просто недорозвинений пеніс. Усередині вас є моторошний скелет. Усі клітини замінюють себе приблизно за 7 років, тож ви не та сама маса клітин, якою були 7 років тому, ви – копія. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Який кріповий факт про людське тіло ви знаєте? Пишіть у коментарях.